Війна закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Військовий експерт Олег Жданов зробив гучну заяву про термін бойових дій на території України. Каже, що наступного року Росія взагалі припинить існувати, бо має купу внутрішніх проблем. Водночас експерт має побоювання і щодо нових проблем, які можуть виникнути в Україні. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Добігає кінця перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме цей рік багато експертів назвали переламним, прогнозуючи завершення війни на території України. Однак військовий експерт Олег Жданов у коментарі сайту T S N ua заявив дещо інше. За його словами, активні бойові дії можуть тривати протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року. Втім, у дві тисячі двадцять шостому році Україна, ймовірно, матиме можливість закінчити війну з Росією. Скільки потрібно часу на закінчення війни, сказати дуже важко, тому що невідомо, наскільки будемо опиратися ми або президент країни-агресорки Путін.
Скоріше за все, ми будемо опиратися, тому що настала епоха трампізма. Я думаю, що навряд чи ми зможемо отримати якісь гарні новини.
Жданов наводить як приклад політику Трампа щодо Ізраїлю.
Там, за рахунок тиску на Нетаньяху, команда Трампа домоглася того, що Ізраїль фактично капітулював перед Хамасом. Жодної цілі війни не досягнуто. Хамас залишається живий, залишається керівником. Хамас легітимізовано, оскільки він сторона договору. Ізраїль покидає територію Гази, виводить війська. А ще буде договір з сервітуту, так званий Філадельфійський коридор, який Ізраїль не буде контролювати, ще й віддає заручників із коефіцієнтом один до тридцяти, один до п'ятдесяти, в залежності від статусу заручника. тридцяти трьох заручників міняють майже на півтори тисячі особливого складу хамасівців і Хезболи.
Він вважає, що після інавгурації Трампа УКРАЇНІ буде дуже важко, тим більше, що новий президент США хоче припинити виплати. За словами Жданова, Трамп хоче, щоб Європа брала на себе усі витрати, а Сполучені Штати не витрачали жодного цента, як на підтримку нашої країни, так і взагалі на війну і на відновлення.
Так що я сьогодні бачу перспективу не дуже райдужну для нас. Веселки ми тут не отримаємо, наскільки я розумію.
За словами Олега Жданова, можливі терміни закінчення війни в Україні залежатимуть від ситуації на лінії фронту та в економіці.
Для Росії в економіці, тому що на фронті у них ситуація, наскільки ми бачимо, більш-менш. Я не беру втрати. Для Росії це не проблема. Я маю на увазі просування російських військ. Ми досі не можемо навіть його зупинити.
Для Росії болючий і дієвий важіль тиску – це економіка, пояснює Олег Жданов.
Щойно вони почнуть сипатися, банківська і економічна сфери, тоді Російська Федерація буде погоджуватись на якісь умови чи компроміси.
А у нас навпаки, якщо економіка трішки піднімається, ми розгортаємо виробництво, починаємо отримувати вже і власну зброю.
Водночас Україна, каже Жданов, має проблеми на фронті з мобілізацією, укомплектованістю особовим складом і вищими органами системи військового управління.
Ніяк не може фронт порозумітися з Генштабом і з Сирським. Таке враження, що вони йдуть паралельними курсами і ніяк не можуть перетнутися. От у нас в цьому проблема. Усе буде залежати від того, наскільки ми стійкі, наскільки ми будемо відстоювати свій суверенітет і Росія, чи буде тиснути на неї Трамп, чи не буде. Я так розумію, що навряд чи буде. Це моя особиста думка.
За словами Олега Жданова, судячи навіть з тих оцінок, які сьогодні дають американські видання, політологи, аналітики, Трамп обере корейський варіант стосовно сценарію завершення війни в Україні.
Трампу байдуже, він це показує своєю поведінкою і всіма своїми діями і висловлюваннями. Йому байдуже, де будуть стояти війська, і байдуже, як закінчиться війна. У мене дежавю таке маленьке, коли він сказав цю фразу на вечірці, присвяченій його інавгурації напередодні, що він закінчить війну і вбереже світ від Третьої світової війни.
На його думку, у Трампа буде основна ідея закінчення війни просто припинити стріляти.
Ми з вами колись це вже чули в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Володимир Олександрович Зеленський починав саме з цього. Трамп починає з того ж самого. Йому байдуже там, де чия територія, де хто кого побив, де хто кому що винен. До речі, його оточення каже, що ніяких там претензій, репарацій, нічого не має бути. Просто треба припинити стріляти. А це корейський варіант. Судячи з поведінки і висловлювань Трампа, вони будуть просувати його.
Він зазначив, що оточення Трампа говорить про те, що Україні треба звикнути до думки про позбавлення її території.
Як казав Лавров, як казав Путін, Патрушев, всі там хором, що треба враховувати реалії на землі. От те, що вони вже відвоювали. Я навіть припущу, що Путін набереться нахабності і буде вимагати від Трампа, щоб в адміністративних кордонах, щоб ми ще відвели війська, де вони не встигли захопити.
Водночас у коментарі главреду Олег Жданов заявив, якщо новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп наполягатиме на заморожуванні війни за нинішньою лінією зіткнення, то Курську область можуть обміняти. За його словами, території Курщини, які наразі утримують українські збройні сили, навряд чи залишаться під Україною.
Путін кістьми лягає, але тримає три плацдарми. Один у Сумській області біля Журавлівки і два в Харківській області. Ось вам і розмін.
Жданов не виключив, що окуповану Р Ф частину Харківської області або всі ці три маленькі плацдарми обміняють на Курську область. Тим часом президент Володимир Зеленський каже про те, що Україна не торгує територіями, що треба продовжувати бойові дії. На думку Олега Жданова, якщо ми прагнемо повернути територіальну цілісність, нам у жодному разі не треба погоджуватися на припинення вогню без гарантій.
Тому що ця пауза, ми не переженемо Росію.
Як сказав Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, за три місяці Росія випускає зброї більше, ніж все НАТО разом взяте за рік. Розумієте, які там шалені темпи? І от дайте їм передишку на півроку. Так через півроку тут армії буде мільйон з танками, з броньованими машинами.
Водночас, за словами Олега Жданова, війна не триватиме нескінченно роками. По-перше, Трамп може вирішити припинити допомагати Україні у війні з Росією.
За чий кошт ми будемо воювати, якщо Сполучені Штати припинять допомагати? От залишилось там чотири мільярди. Віддасть їх Трамп чи не віддасть? А потягне Європа чи не потягне? Ось питання. За чий кошт ми будемо воювати?
По-друге, за словами Олега Жданова, в Україні є перспектива завершити війну у дві тисячі двадцять шостому році. Військовий експерт заявив, що дві тисячі двадцять п'ятий рік точно доведеться воювати, а дві тисячі двадцять шостий може припинити існування Російська Федерація. У них вже там серйозні проблеми. Вони приховують багато речей – емісію грошей, інфляцію. Приховують тим, що в ручному режимі через окремі банки видають безвідсоткові кредити військовим підприємствам, а потім переводять його в розряд незворотного. Жданов пояснює, фактично в Росії надувають мильну бульбашку, яка може луснути в будь-який момент.
За тиждень, за місяць, за півроку. Тому що золото закінчується, золотий запас, нафти купується менше. Ми ще проходимося по військово-промисловим підприємствам вогневими ударами, так що обвал Російської Федерації може настати у найближчий рік-два. І от це і буде перспектива закінчення війни.
Лишається питання, витримаємо ми це чи ні. На думку Олега Жданова, ми могли б витримати, якби сьогодні держава розвернулася у бік навчання і патріотичного виховання суспільства, плюс зміна порядку фінансування та мотивації для суспільства стосовно захисту країни. Військовий експерт додав, що також потрібно кардинально реформувати українську армію. А як думаєте ви, коли закінчиться війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.